Доброго дня, шановні колеги! Дякуємо за те, що завітали на наш сьогоднішній вебінар, присвячений рішенням 3DEXPERIENCE SolidWorks. Мене звати Олександр, я інженер рішень SolidWorks компанії SOFTICO, офіційного дистриб'ютора рішень SolidWorks в Україні. Наш вебінар сьогодні буде присвячений рішенню 3DEXPERIENCE Works, CAD-орієнтовній хмарній платформі для проєктування, аналізу та порівняння деталей креслень та складань. Платформі, яка дозволяє досліджувати структуру проєктів, ставити завдання та погоджувати три D-моделі виробів, і більшість цього функціоналу доступна безпосередньо в браузері, тобто без необхідності інсталювати додаткове програмне забезпечення на ваш пристрій. В процесі сьогоднішнього вебінару ми подивимось про процес внесення змін до пили, яку ви зараз бачите на екрані. А сам цей процес ми будемо дивитись очами трьох різних співробітників. Перша – це Меган, яка займає посаду менеджера проєктів. Також у неї в підпорядкуванні є два конструктора – Дон та Ден. Спершу подивимось на роботу першого конструктора Дона, який працює в рішенні 3DEXPERIENCE SolidWorks. Дане рішення за своїм функціоналом повністю повторює звичний нам SolidWorks, за винятком того, що 3DEXPERIENCE SolidWorks має вбудований рішення для інтеграції з хмарною платформою 3DEXPERIENCE і метод онлайн-ліцензування при роботі. Інший функціонал повністю повторює класичний SolidWorks, тому на ньому ми зупинятись не будемо. В даному випадку наш герой створив модель та креслення для неї, і після початку, і після того, як він починає зберігати свої деталі, 3DEXPERIENCE SolidWorks автоматично відкриває вікно для збереження даних моделей безпосередньо в хмарній платформі 3DEXPERIENCE. В даному випадку можна прописати певні коментарі до наших моделей, після чого зберегти наші файли в хмарній платформі. Також у нас є можливість безпосередньо в SolidWorks в правій панелі відкрити відповідні, відповідний додаток для того, щоб подивитись певну інформацію про деталі, які вже збережені в SolidWorks та на даний момент відкриті у, вікні, у нашому вікні. Тобто 3DEXPERIENCE SolidWorks має вбудований доступ до ваших даних, які знаходяться в хмарі. Також, використовуючи цей самий додаток, ми можемо перейти до наших завдань і подивитись, які завдання на даний момент нам були поставлені. В даному випадку ми бачимо, що у нас є завдання щодо до внесення змін в наш проект шляхом додавання декількох елемент, нових елементів.
Можемо відкрити подробиці цього завдання, ознайомитись з ним та подивитись модель тієї деталі, яку нам потрібно додати. Причому подивитись ми її в даному випадку можемо не в SolidWorks, а в інтегрованому полі попереднього перегляду моделей. Перетягуємо наше завдання в розділ «В роботі», таким чином даючи зрозуміти нашому керівнику, що ми прийняли це завдання в роботу і почали його виконувати. Використовуючи цей самий додаток, відкриваємо наше загальне складання нашої, нашого виробу. Зробити це можна шляхом простого перетягування у вікно SolidWorks нашого, нашого складання, і SolidWorks автоматично завантажить всі необхідні йому файли і відкриє нашу модель. Після того, як ми модель відкрили, у зв'язку із тим, що ця платформа створена для спільної роботи над проектом, нам потрібно для внесення змін заблокувати відповідну деталь для себе, для того, щоб оповістити всіх інших учасників цього проекту про те, що на даний момент ми працюємо над внесенням змін до певної моделі або деталі або складання. Після того, як ми це зробили, можемо приступити до внесення змін. Також 3DEXPERIENCE SolidWorks має повну інтеграцію з інтерфейсом в інтерфейсі. Таким чином, ми можемо в будь-який момент часу подивитися на актуальні дані щодо наших моделей, які з них збережені в хмарній платформі, в якому стані вони знаходяться, яка актуальна ревізія моделей і так далі. Додаємо у наше складання ту деталь, яку ми щойно спроєктували, і розміщуємо її в потрібному нам місці за рахун-, за допомогою залежностей. Так само, таким самим чином, додаємо в наше складання і ті деталі, які нам треба додати згідно завдання, яке нам було поставлено. Розташовуємо його в їх потрібних місцях. Відкривання всіх цих деталей, як ви могли побачити, робиться шляхом простого перетягування у активне вікно SolidWorks. Також 3DEXPERIENCE SolidWorks підтримує повну залежність зв'язків між cad-файлами, зокрема між моделлю та кресленням до цієї моделі. Перед відкриттям ми можемо подивитися наше креслення знову ж таки в додатку три ді Play, який є вбудований у платформу 3DEXPERIENCE. Вносимо зміни в наше креслення, оскільки ми додали щойно декілька нових деталей.
І зберігаємо наші зміни. Всі зміни будуть автоматично відправлені в хмарну платформу 3DEXPERIENCE. Після цього і інші учасники зможуть отримати до неї доступ. При завершенні нашого завдання ми можемо шляхом легкого перетягування в полі властивостей завдання створити посилання на наше оновлене креслення. Робиться це знову ж таки шляхом того перетягування файлу у відповідне поле. Після завершення завдання перетягуємо наше завдання в розділ завершених дій. Таким чином, постановщик завдань зрозуміє, що ми виконали завдання, яке поставили. Але в даному випадку нам прийшло ще одне завдання з необхідністю провести інженерний аналіз нашого складання. Можемо подивитись декілька попередніх переглядів нашої моделі, які були зроблені в додатку три D Markups, для того, щоб зрозуміти, які саме деталі нам потрібно дослідити і які навантаження слід накласти під час цього дослідження. Повертаємось до нашої моделі, попередньо перетягуючи завдання в поле в роботі. В даному випадку будемо використовувати окрему конфігурацію, де будуть залишені лише ті моделі, які нам потрібні для цього дослідження. В даному випадку ми не будемо акцентувати увагу на процесі інженерного аналізу, а відразу подивимось результат. Згідно аналізу, ми бачимо, що можемо внести певні зміни у наш, нашу деталь, яку ми щойно створили. За рахунок того, що в SolidWorks повністю налаштований інтерфейс, його можна налаштувати таким чином, щоб навіть при виборі якоїсь грані деталі у нас додавались команди, які дозволяли б заблокувати чи розблокувати ту чи іншу деталь для редагування. В додатку 3DEXPERIENCE для SolidWorks в, в контекстному меню у нас є можливість використовувати різноманітні команди, зокрема створити нову ревізію для даної деталі. Створюємо її, прописуємо коментарі для нової ревізії. Після створення нової ревізії вона автоматично заміняється в головному складанні і, відповідно, далі ми вже працюємо із новою ревізією файлу. Додаємо декілька закритих кишень та отворів для того, щоб облегшити нашу деталь. Також змінюємо скруглення. Після цього, після чого повертаємось до головного нашого складання, де відображені всі деталі складання, та зберігаємо зміни.
Також 3DEXPERIENCE SolidWorks має вбудований робочий процес для погодження деталей, тобто має вбудовані етапи виконання проєкту. Переходимо у це вікно і відправляємо нашу деталь, яка зараз знаходилась в стані InWork, в стан заморожено. Цей стан означає, що цю деталь будуть, не можуть побачити інші учасники проєкту до тих пір, доки вона не буде переведена в стан випущено. На даний момент давайте переглянемо на, на подальші дії з боку нашого, нашого менеджера Меган. Меган не використовує рішення 3DEXPERIENCE SolidWorks, вона працює в платформі 3DEXPERIENCE, використовуючи свій браузер. Але вона може завжди отримати актуальний доступ до всіх даних. У випадку необхідності вона може відкрити три D-модель у рішеннях попереднього перегляду безпосередньо в браузері, бачити структуру цього виробу, тобто всі елементи та вузли, які входять, і у випадку необхідності, скориставшись фільтром, відфільтрувати певні деталі, які, і знайти ті деталі, які їй потрібні. Можна, є різноманітні функції, зокрема, можна обирати, підсвічувати за певними критеріями деталі різними кольорами для того, щоб наглядно зрозуміти, яка деталь до чого відноситься. В даному випадку вона подивилась лише ті деталі, які належать певному співробітнику. Також можна додати ще один фільтр додатковий, це стан, в якому вони знаходяться. Всі ці фільтри будуть при, при, використовуватись і, відповідно, будуть внесені зміни до попереднього три D-перегляду. На даний момент Меган відкрила ту деталь, яку ми щойно створювали в попередньому відео. Після цього вона відправляє її в додаток для порівняння три D-моделей. Обирає, що порівняти вона хоче дві різні ревізії однієї деталі, і знову ж таки все це робиться безпосередньо в браузері. Ніякого додаткового програмного забезпечення їй встановлювати не треба. До того ж вона може використовувати і різні пристрої для цієї роботи, включаючи мобільні пристрої. Після того, як вона ознайомилася з усіма змінами, які були зроблені в новій ревізії цієї деталі, можна перейти до її остаточного узгодження і переведення у стан випущено. Що вона на даний момент, як ви бачите, і робить, переводячи цю деталь в стан випущено, таким чином надаючи доступ до цієї деталі іншим учасникам проекту.
Наступний етап роботи, який ми подивимось, ми подивимось від очей іншого її співробітника Дена. Він так само займає позицію конструктора, але використовує він не 3DEXPERIENCE SolidWorks, а рішення X-Shape. Це браузерне cad рішення, яке дозволяє проєктувати деталі вільної форми безпосередньо в браузері на його пристрої. Він відкриває це саме складання, з яким ми бачили раніше, і видаляє одну із деталей, а саме ось цю ручку, яка зараз підсвічена на екрані, оскільки його завданням є спроєктувати нову деталь замість цієї. Створюємо нову деталь, вказуємо її ім'я. І в даному випадку ми будемо використовувати базовий примітив, який дозволяє створювати деталі різноманітної складної форми у вигляді поверхневого моделювання. Додаємо наш елемент, скруглюємо його, розташовуємо в потрібному місці на нашій три де-моделі, задаємо його базові розміри. Можна це зробити вручну, а можна вказати розміри граничної рамки для деталі. Продовжуємо проєктувати нашу нову деталь, обираючи певні точки нашого примітиву, ми можемо змінювати форму нашої майбутньої деталі таким чином, як нам потрібно, і досягти потрібного нам результату. У випадку необхідності можемо додавати нові лінії, по яким ми згодом зможемо змінювати геометрію деталі. Рішення X-Shape дозволяє, має достатньо велику кількість інструментів для того, щоб створювати деталі дуже складних форм, які згодом можна буде використовувати вже в рішенні SolidWorks для подальшої роботи.
Додаємо декілька додаткових ліній розрізу нашої деталі для більш гучного, гнучкого налаштування геометрії. Також ми можемо створювати посилання на, посилання на ескізи з ескізів, які будуть прив'язані до інших три де-моделей нашого проєкту. В даному етапі ми робимо ескіз місця, де буде кріпитись відповідна ручка. Він представляє собою відповідний отвір, роблячи цей ескіз, який згодом ми будемо використовувати для е, того, щоб зробити плавний перехід. Обираючи безпосередньо лінії на нашій деталі та ескіз, який ми щойно зробили, можемо згенерувати геометрію з переходом на наш ескіз.
Після того, як ми завершили створення самої геометрії, можемо надати нашій поверхні потрібний нам колір, зберегти її. Додаємо до нашої закладок нашого проєкту і в коментарях звертаємось до нашого колеги Дена з проханням завершити проєктування цієї деталі безпосередньо в SolidWorks, тобто підготувати цю деталь вже до виробництва. Повертаємось до нашого минулого учасника вебінара Дона, який працює в 3DEXPERIENCE SolidWorks. Він використовує додаток до SolidWorks 3DEXPERIENCE для того, щоб подивитись оповіщення про нове повідомлення, яке він отримав. Він переходить до цієї деталі, заходить в коментарі і бачить прохання його колеги. Безпосередньо на місці можна відповісти, що дане прохання вже в роботі. Використовуючи цю саму панель, перетягую вікно SolidWorks складання, загальне складання, де він бачить нову деталь, яка була створена в хмарних кадах. Дана деталь розпізнається на даному етапі SolidWorks як імпортована геометрія, оскільки все ж таки формати файлів SolidWorks та 3DEXPERIENCE рішень, cad рішень все ж таки відрізняються. Можемо перейти в цю деталь, ми бачимо, що це імпортована геометрія. Тому для того, щоб отримати доступ до внесення змін, нам потрібно конвертувати даний файл у власну геометрію SolidWorks. Після того, як ми виконали цю дію, ми отримуємо змогу зберегти вже нову, цю деталь як новий файл і на базі цієї деталі почати вносити додаткові зміни для того, щоб адаптувати відповідну деталь до майбутнього виробництва.
Вносимо відповідні зміни, розділимо її на декілька частин, додамо декілька ребер для жорсткості, перетворимо її на оболонку. Тобто повністю зробимо все необхідне для того, щоб цю деталь можна було виготовити і потім використовувати в нашому проєкті. Повертаємось до іншого конструктора Дона. На даному етапі його завданням буде підготувати маркетинговий матеріал по новому проєкту, використовуючи рішення SolidWorks Visualize. SolidWorks Visualize так само інтегрується із платформою 3DEXPERIENCE, тобто ми можемо використовувати моделі для нашого проєкту по візуалізації, завантажуючи їх безпосередньо із хмарної платформи. Знаходимо нашу модель за потрібними нам критеріями і імпортуємо в SolidWorks Visualize. Додаємо потрібні нам зовнішні вигляди нашої нової деталі, налаштовуємо дані перспективи та фокусу, тобто готуємо наш проект до візуалізації. SolidWorks Visualize – це офлайн рішення, тобто те рішення, яке потрібно встановлюватися на комп'ютері, але хочу сказати, що платформа 3DEXPERIENCE в своєму портфоліо має і рішення для виконання хмарного рендерингу, тобто надає змогу робити фотореалістичні зображення безпосередньо в браузері, без додаткового інсталювання якихось додаткових програм на ваш комп'ютер. Також SolidWorks Visualize дозволяє не лише зробити фотореалістичний рендеринг нашої моделі, але у випадку необхідності експортувати наш проект в інші формати, наприклад, в формат джі ті ес. Після цього ми можемо передавати наші моделі для подальшої роботи і запускати всі внесені нами зміни в виробництво. Дякую вам всім величезно за увагу. У випадку, якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задавати їх в чат цієї трансляції, з радістю дам відповідь на кожне з них.